Майже чотири тисячі переселенців, які нині живуть на Львівщині, потребують протезування. Це люди зі сходу та півдня України, які обстрілами скалічила російська армія. Постраждалим від війни протезування гарантує держава, але процедура занадто коштовна, тож до процесу долучаються волонтери та просто небайдужі українці. До прикладу, на мистецькому аукціоні у Львові від продажу картин зібрали двісті тисяч гривень. І на ці гроші виготовили два протези ніг для жінок із Луганщини. Тепер вони заново вчаться ходити і мріють якнайшвидше повернутися до повноцінного життя.
шістдесятидворічна пані Ірина з Сєвєродонецька. вісімнадцятого травня жінка щойно вийшла з дому, як поруч поцілила російська ракета.
Було тихо, я вийшла з будинку. Ну, я не чула, що щось там летить і що вибух, і мене оглушило це. Я закрила руками голову, упала і далі тільки уривками все пам'ятаю.
шістнадцятирічний онук Ірини уцілів і разом із сусідами рятував бабусю.
Згоріла на мені одежа і волосся згоріло. Так вони мене завернули в ковдру і на цій тачці, що вивозять двірники листя, відвезли до лікарні. Лікарня була зруйнована вся.
У невеликій частині вцілілого приміщення працювали лише п'ятеро медиків. Вони і рятували потерпілих.
Не було там води, не було там їжі. І вони принесли нам якусь консерву, щоб ми підтримати, і шматочки печива. В таких умовах вони спасали, я дуже вдячна тим лікарям.
Ірину у важкому стані перевезли до Дніпра. Там вона десять днів пролежала в реанімації. Частину осколків жінки витягли. Як тільки стабілізували, відправили до лікарні на Львівщині. Проте ногу Ірини не вдалося врятувати. Кінцівку ампутували того дня, коли у жінки був день народження. А вже за кілька місяців вона зробила перші кроки на протезі.
Поїхали на мене. Є. І тепер назад. Є.
Я дуже якось схвилювалася, бо оце я думала, як я зможу на ньому ходити. Але потім потихеньку-потихеньку, я вже герой. Ну, я погано ще ходжу, ну, ще важкувато мені. Але це, цей шлях ми пройшли, він дуже важкий.
Коли ми вперше е, виготовили оцей тестовий протез, е, пацієнтка його побачила, е, вона заплакала і сказала: я не зможу цього зробити. За три тижні ви бачили станом на сьогодні результативність, так? В нас появилась впевненість, в нас повноцінно самостійно пацієнт може вдягнути, зняти протез, він може самостійно пересуватися.
Протез Ірині встановили безкоштовно. Усе завдяки благодійному мистецькому аукціону «Руки для мами». З продажу творів українських митців вдалося зібрати близько двохсот тисяч гривень. На ці гроші, окрім Ірини, встановили протез ще одній пацієнтці.
Інформували усіх митців, які готові долучитися До підтримки, до фінансування і протезування громадян, які постраждали внаслідок війни. Це була значна кількість митців з усієї України, в тому числі ну, відомих митців у Львівській області.
На Львівщині потребують протезування майже чотири тисячі переселенців. Держава гарантує встановлення протезів. Проте прискорити процес можна завдяки підтримці меценатів.
Є ряд проєктів, які почали діяти на Львівщині. Це поодинокі випадки, але ми сподіваємося, що та кількість протезів, зокрема з, з повною реалізацією проєктів реабілітації, які будуть включати і наявних майстерень для протезування, ця кількість буде збільшуватися.
Лікарі відзначають швидкі успіхи пані Ірини, а жінка прагне якомога швидше обходитись у побуті без допомоги сторонніх.
Я звикла все робити сама. А потім, ну, сама буду робити, а ще й хочу другим допомагати.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.